Вітаю! Це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо про вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців з Оксаною Іванюк та Анастасією Болговою, які у своєму селі ініціювали і встановили стелу пам'яті військовослужбовців. Я вітаю вас.
Доброго дня.
З 2014 року чоловіки з вашої родини пішли воювати.
На той час пішов один, це пішов Володя брат. Він був на Майдані, до речі, спочатку, а вже потім він пішов воювати. А вже в 15-му році пішов тоді ще не чоловік, а хлопець Анастасії, тоді вони ще не були одруженими. І вже пішов він. Він був срочником. До речі, тоді ще був в АТО і Валерин брат старший Діма. Він також був в 79-й бригаді, Донецький аеропорт. Це все вони проходили там хлопці. І вже в 22-му році, коли почалась повномасштабка, тоді вже пішов мій чоловік, тоді вже пішов Валериної сестри чоловік, і в 23-му році вже іншої сестри чоловік також туди потрапив.
Анастасія, Валерій, ваш чоловік, ви говорили, що він спочатку був рядовим, потім вивчився на офіцера. Що він говорив про війну? Він передбачав те, що буде повномасштабне вторгнення?
Він знав, що так буде.
Ви жили в очікуванні?
Я до останнього не вірила. Я дуже добре пам'ятаю, 19 лютого було одне з перших звернень нашого президента з приводу того, що щось очікується. І він говорив про те, що не потрібно паніки, давайте тримати себе в руках і надіятись на наших військових. І я так добре пам'ятаю, як я до нього телефоную і просто кричу в трубку і кажу, а на що надіятись вам і вашим сім'ям? Ну, як нам бути? Для мене тоді я не розуміла, як це все далі буде відбуватись, якщо за час подружнього життя, на той момент вже там 4 роки ми були одружені, я його бачила, ну, хай 1,5 роки з усіх. І для мене то було так незрозуміло, тяжко.
А чому?
Чому його я не бачила? Тому що він був постійно десь. <laughs> Коли ми, от саме щасливий час наш подружній, це був, коли він навчався, коли ми жили в Харкові, він навчався в повітряних сил Кожедуба, і тоді ми з ним бачились хоча б. <laughs> Ну, тобто він від'їжджав там на 2 місяці, він від'їжджав на 1,5 місяці, але ми хоч, ну, разом ми хоч один одного трошечки бачили. А так, за весь цей час він постійно був десь, ну, тобто там зона АТО. Перші, в принципі, наші відносини починалися з того, що ми з ним там, грубо кажучи, познайомилися, і він через місяць каже, я їду воювати.
Що говорили чоловіки в вашій родині перед 24 лютого?
Розумієте, мабуть, ми трішки трезвіше дивилися на всю ситуацію. Чому? Через те, що є військові там. Вони говорили про те, що відбувається там. Коли навіть от Валера, він був у відпустці, він 13 січня, у нього день народження, і він просився оцей день один залишитися вдома. Йому не дозволили, тому що там була вже накальона обстановка. А взагалі 22 року.
22-го року.
І він 13 січня поїхав туди.
А який напрямок?
Ми коли питали його, він постійно говорив, не переймайтеся, військкомат знає, де я. А вже 23 лютого Настя була в Миколаєві і чудом, просто чудом, вона зателефонувала і сказала, що я так хочу додому. І вона в останні хвилини стрибнула в потяг, і в 2 години ночі вона була вдома, ми її зустріли, а в 4, так.
23 на 24 мені чоловік сказав: збери речі, збери валізи, збери мої всі там нагороди, форми, щоб воно ніде там, грубо кажучи, не лежало, на всяк випадок. Тому що якщо прийдуть, ясно, в першу чергу будуть шукати родини військових.
Оксана, ваш чоловік і батько Анастасії добровольцем пішов на війну. Коли він потрапив вже в зону бойових дій?
11 березня. Я ці дні я пам'ятаю чітко. 10 березня їм, ну, там прозванювали в селищну раду вже з військкомата, питали списки. Він поїхав на військкомат 10 числа. А так як ні, Знам'янка.
У Кропивницький.
І коли він приїхав, а так як він був в самообороні, йому дали зброю, тоді давали зброю хлопцям. Він приїхав туди військкомат, йому кажуть, сьогодні на відправку. Він каже, мені треба здати зброю. А він каже, дай дружині, хай дружина здасть. Він каже, дружині зброю в руки не дам, бо не буде нікого. Він каже, або буде попереду мене там уже зустрічати. Ну, ми так пожартували, все. І він приїхав додому 10 числа, здав зброю, 11 числа в 9 годин ранку він поїхав. Автобус, звичайний автобус, і всі з Кіровоградської області. Йому питали, що там, може, медогляд на стан здоров'я, чи є якісь. Він сказав, ні, має все добре, хоча в нього є показники, по яким він там, да.
Може не бути, але
На початку програми ви сказали, що брат уже воював, був на війні, і 9 березня ви отримали перше повідомлення про його загибель.
Він Перепелиця Володимир. Він загинув 9 березня в Ізюмі, Обстріл був. Але взагалі теж це людина унікальна, тому що він був списаний. І нога в нього всихалася, в нього там осколки були, сухожилля перебиті. Але він все одно пішов був, він випросився, він наче відчував теж. І він завжди говорив, що вони не заспокояться. Що українці, вони, ну, нас, націю нашу, вони ненавидять до такого стану, що вони не заспокояться, що буде війна, ще далі буде війна. Якщо ми тут всередині не усвідомимо, то буде велика війна. І хлопці про це говорили постійно.
Перші втрати були в родині. Як ви спілкувалися? Що говорили? Чи ви туди їздили, чи не їздили? Перші місяці, ну, Миколаїв був під постійними, перший рік Миколаїв був під постійними обстрілами.
Я ж кажу, що я 23 на 24 приїхала, і я вже в Миколаїв не поверталась. Речі всі, які я мала забрати, які наказав мій чоловік, зібрали мої друзі, які лишилися там, і вони не могли звідти виїхати, тому що були розведені мости, і вони їх просто зібрали. Спочатку їх просто сховали, а потім, коли вже була можливість їх хоча б відправити або поштою, або привезти, то вони мені їх вже передали. Було дуже тяжко. Перший час він перші 3 дні взагалі зі мною не спілкувався. Тому що я дуже така, по-перше, що дуже емпатична, по-друге, я дуже емоційна. І йому то було на той час не на користь, я то розумію. Він перші 3 дні спілкувався тільки з моїм батьком. Він з ним говорив, він у нього питав, у них не було зв'язку, у них не було, ну, тобто він там знаходив, в нього там якісь були такі махінації, він міг перевести зв'язок з однієї мережі на іншу і міг хоча б якось додзвонитись, але інтернету у них не було. І перше питання, яке він подзвонив і поставив моєму тату, він каже, президент в країні, тому що він не знав. У них взагалі не було ніякого зв'язку.
Він спитав, Україна воює? Ми кажемо, да.
Так. Все.
Президент в країні?
Так.
Ми кажемо, де? Да. Він каже, я поняв, бо нам сказали, що Україна капітулювала.
Да. І що все, значить, ми тоді працюємо.
А хто їм це сказав?
Їм це говорили в громкоговорителі, оці стояли у них там.
Ну, і ПСО, російське і ПСО.
І ПСО російське, вони кричали, що здавайтесь, Україна капітулювала, вас вводять в оману, тут уже, що Україна вже не воює, а у них нема зв'язку через те, що покриття немає, їх глушать зв'язок, інтернета немає, тільки мобільний, а мобільний глушать. От їх так тоді на той час заглушили. І от вони їм доводили, і коли вони брали в полон навіть, ті полонені казали, так Україна не воює, ви вже капітулювали, Київ взяли вже.
Да, на що ви? Ну, вже як він був офіцером, він був командиром, в нього були підлеглі, за яких він ніс відповідальність, і вони у нього були, звичайно, на першому місці, тобто зберегти якомога більше життів.
І з перших місць Зарічного, якщо я не помиляюсь, вийшли всі. Він зміг вивезти всіх. Вони йшли пішки, їздили до нього за 10 днів до того, як його не стало.
10 днів. У нас кожні 3 місяці, 22 рік, це 9 березня, 10 червня, а потім 7 вересня. І от уже Сергій, у них були відносини з моєю сестрою рідною, і він загинув і помер у чоловіка у мого на руках. Вони були разом там. Так само вони не виходили довго на зв'язок, бо вони і в 2 часа ночі могли там десь і написати. А це я на роботі вже сиділа 10, немає, 11 немає, мене вже починало підкидати. І вже в обід зателефонував чоловік, і я просто кричала: з тобою все добре. Він каже, мною, да, Сережки нема. І просто в мене вже тоді, мабуть, був такий штопор, яка ну так не може бути. Ну, просто не може. Ну, не буває так. Один, ну так не буває. Але, на жаль, так є. І нам довелося з цим усім жити, боротися. І це тільки додавало, мабуть, ще більше сили і розуміння того, що треба допомагати. Допомагати, допомагати і допомагати через те, що по-інакшому ніяк.
Пройшов рік, і у вас виникла ідея в 2023 році. Ви встановили у своєму рідному селі стелу вшанування загиблих і живих героїв. Кому належить ця ідея? Розкажіть, хто вам допомагав, хто придумував макет, хто виготовляв це все.
Ми постійно говорили про те, що ми говорили із старостою, і з головою ОТГ, що в селі немає нічого. В ОТГ там уже ставлялися банери, і постійно у нас були розмови, що має бути хоча б якась меморіальна дошка. Перший загиблий в 2014 році у нас хлопчинка з 3-го полку, Рома Рикалов був у селі, але він похований тут в Кропивницькому на Алеї Слави, але все одно має щось бути. Потім загинув мій колега, був у 15-му році так само. І, ну, є там один похований на одному кладовищі, той в Кропивницькому. А вже коли почалось от повномасштабка, почали гинути хлопці, і ми почали говорити, ну давайте десь зробимо хоч якесь місце, щоб можна було туди покласти квіти. От діти випускний, вони йдуть до пам'ятника Другої світової. Але в нас вже є зараз сучасні герої. Давайте вже зараз вшановувати цих людей, вони того варті.
Така ідея прийшла, що зробити, там дивилася багато, я перелистувала в інтернеті, які роблять там стели, там все. Що зробити хоча б якусь невеличку стелу таку, ну принаймні щось. Я звернулася, в нас є в Знам'янці гурт ковалів. Це хлопці, які цілодобово роблять скоби на окопи.
А чому не кам'яна, не з каменю, а саме з металу?
Я була в Черкасах, там стоїть взагалі велика стела, це там стоять прям силуети хлопців. А потім я знайшла в інтернеті, і мені дуже воно мене так зачепило, коли через воно як просвічується, наче як там свіча горить, і там силуети військових, розумієте? І от ми взяли за приклад саме ось цю стелу, і ми почали думати. Ця стела вшанування пам'яті героїв загиблих, і, на мій превеликий жаль, люди називають героями тільки тих, хто загинув. Але військових, які навіть день, два, три, місяць, роками вже там, вони такі самі герої. Їх так само ми маємо називати їх героями через те, що вони кожен день там вчиняють героїчні вчинки. І особливо ті, хто пішов на початку, не розуміючи, куди йшли, що буде, як буде.
Чому власним коштом? Чи це була ваша принципова позиція, чи зверталися ви за допомогою, наприклад, до односельців або до влади?
Ми цього хотіли. І так як нам було важніше, щоб люди здали кошти нам як волонтерам, розумієте?
Помогти хлопцям.
Допомогти хлопцям.
Хто обирав місце або хто запропонував місце?
Суть була в тому, що це центр села. Стела стоїть так, що з будь-якого боку ти їдеш, ти її бачиш. Зараз ми облаштовуємо там місце. Ми зробили, там є гола стіна була, ми на неї причепили великий банер в 7 метрів. Тобто теж зі словами. І ми намагалися зробити так, щоб як хоча б вшанування пам'яті героїв загиблих і вшанування наших героїв, нашого сьогодення, щоб воно було на рівні з пам'яттю про Другу світову війну. Ну, тобто це абсолютно окремих два блоки, але я вважаю, що ця стела має місце бути в центрі села точно так само, як і пам'ятник Другій світовій.
Що говорять односельці, як вони це сприймають?
Відгукнулося небагато людей, але ми зібрали деяку суму. Потім староста нам допоміг завести туди щебень, через те, що ми розуміли, що зараз ми там, через рік, два, 10, ми не знаємо, де ми будемо, що буде з нами. Да? Зараз такі часи.
Хто буде дивитись за цим?
Да.
Тому ми прийняли рішення, що не насаджувати там зайвих там рослин.
Так сталося, або так склалося життя. Кожен з родини, хто загинув, похований в іншому місці. Можливо, саме це і стало приводом того, що необхідна ця стела, але ж ви говорите, що вона і не тільки для загиблих, але і для живих.
Так, ми її назвали і мертвим, і живим, і ненародженим. Чому? Через те, що дуже велика кількість тих, хто воює з 2014 року, і дуже велика кількість тих хлопців-добровольців, живих іще хлопців, яких ми маємо так само поважати, їхні вчинки і те, що вони роблять. Мертвим тут пояснювати не потрібно, да?
Я можна?
Чому? Тому що це люди, які віддали життя за нас, за наше життя. Ми живемо завдяки їм. І ненародженим, тому що у більшості з них не встигли народитись діти. Їх немає. А вони могли бути. Кожен з них мріяв про родину. Кожен з них мріяв про те, що в них будуть діти, про те, що в них буде дім.
Чи вже є традиції, пов'язані з цією стелою?
Ми приходимо, ми можемо покласти квіти, ми можемо вшанувати. І ми проводимо різні такі якісь заходи, не тільки як в пам'ять, але і для того, щоб вшанувати тих, хто зараз стоїть на нашій обороні.
Хто доглядає за цією стелою?
Допомагають дівчата з будинку культури. Тобто це прилегла територія до будинку культури, і вони допомагають.
Є люди, які не розуміють цього. Вони говорять, ну, вам що, не було куди гроші діти? Та гроші завжди є куди діти. Але чи вони будуть потрібні, ті гроші, якщо не дай Бог.
Дуже розуміють ті, в кого є там хтось, або кого вже не стало. Оті розуміють нас дуже.
Знаєте, колись я говорила такі слова ще на початку, мабуть, 22-го року, вже, мабуть, на початку повномасштабки. Я говорила, що війна коснеться кожну родину. Не залишиться родини в Україні, яку б не коснулась війна. Вона постукає в двері в кожну родину. І, на жаль, так відбувається. Чому? Через те, що у одних рідні загинули від обстрілу, да? У когось рідні попали в окупацію, у когось хтось загинув на війні.
Тобто, якщо взяти по великому рахунку, у нас в кожній родині вже на сьогодні є ті, хто від цієї війни постраждав. І я дуже вдячна Валері нашому, тому що він завжди говорив, він нас постійно говорив, любіть свою землю. Ви бачили, яке небо в Україні? Та хіба ще є де таке небо, як в Україні? Він постійно про це говорив. Оце покоління, вони по-іншому думають, вони вже по-іншому виховуються, вони вже ростуть на іншій історії. Наша задача не підвести їх. Ми це зробили насамперед для того, я пообіцяла, я дала слово. Пам'ятати будемо.
Потрібні такі місця вшанування не тільки пам'яті, а і вшанування героїв. Є запит, ви розказуєте, є різні люди, а чи є потреба у таких місцях?
Велика потреба є.
Звичайно.
Я вважаю, велика потреба. У нас є бабуська-переселенка, вона з Донецької області. Ми проводили ярмарку, і була от уже ця стела була, і вона до мене прийшла, вона мені казала, можна я вам поцілую руки? А я в шоці. Кажу, що ви хочете? Вона каже, можна вам поцілую руки? Кажу, бабулечка, а що трапилося? За що? А вона мені каже, я хочу вам подякувати за цю стелу. І я просто була в шоці. Кажу, а чому саме, ну, чому ви дякуєте? А вона каже, донечка, в мене нема нічого, нема ні хати, нічого. Але, каже, мій населений пункт отакі сонечка відбили вже. Розумієте? Тобто вона, оця бабця, вона розуміє, що все, що вона там мала, вже вона не поверне, але принаймні вона виїхала сюди, і в неї тут іще є життя завдяки їм. Да? Так само діти. Це своєрідне вже виховання навіть дітей. Да? Ми своїм прикладом маємо їм показати, що пам'ять вшановувати треба. І чи потрібно це людям? Потрібно. Знаєте чому? Навіть тим, хто байдужий до цього, пробивати таким чином їхню байдужість. От на мою особисту думку.
Це повертає до реальності. І є люди, наприклад, зараз, на жаль, дуже багато таких, які в такому підвішеному стані, які не знають, що з їхніми рідними. Там ті самі безвісті зникли, наприклад. І вони, або навіть в мене є дівчина, ми з нею спілкуємося, в неї чоловік загинув на 2 тижні раніше, аніж мій.
І він теж був в 79-й бригаді. І в неї сталося так, що немає тіла, немає що похоронити, його тіло лишилось там, тому що те місце окуповане.
Нема тіла.
І в неї немає що похоронити, їй немає куди прийти.
Є такі місця.
Вона просто приходить, вона каже, я не знаю вже, що робити, чи піти там поставити якийсь пам'ятничок, просто щоб туди хоча б можна було прийти з рідними. І ось такі місця, як, наприклад, стела, вони дають людям цю змогу, змогу кудись прийти, змогу поговорити. Так само, як в нас, наприклад, всі наші хлопчики, ті, що зараз в небесному війську, вони всі далеко від нас. Ну, тобто, от у мене буває так тяжко-тяжко на душі. І немає можливості зараз піти чи поїхати до них. І я просто там беру квіти, беру каву, іду до стели. Посиділа, поговорила з ними, начебто ось вони тут, переді мною. І стає трошки легше.
Я дякую вам за розмову, дякую за вашу небайдужість, дякую за пам'ять, яку ви зберігаєте, і за те нагадування, яке ви робите для наших сучасників і на чому виховуєте майбутнє покоління.